Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, отець Михайло, і темою нашого обговорення сьогодні є явище жінки у подвигу мучеництва. Цього тижня Свята Православна Церква вшановує пам'ять одної із шанованих мучениць, а саме Катерини. І тому з нагоди цього свята важливо сьогодні наголосити саме на ролі жінки у подвизі мучеництва. Мучеництво – це свідчення про Ісуса Христа. Саме це визначення характеризує подвиг тих, хто своє життя віддав за те, щоб не тільки прославити нашого Спасителя, а й з надією на Воскресіння бути у місці біля Нього і заслужити Його. Таким чином, саме спочила свята великомучениця Катерина. Адже з церковного передання ми дізнаємося про те, що вона, незважаючи на впливовий статус, адже походила з заможного роду, ні на вроду і навіть її розум не став перешкодою для того, щоб, не боячись, виступити проти імператора Максиміліана, який пізніше повелів її стратити, і захистити усіх тих, кого він страчував. У цьому її вчинку ми пізнаємо справжню жіночу сутність. Адже з суспільства ми пізнаємо про те, що жінка – це є берегиня сім'ї або сімейного вогнища. І саме мучениця Катерина, яка в своєму образі зображує і інших жінок-мучениць, адже за роки гонінь таких було чимало, вона виступила як берегиня християнського вогнища. І своїм прикладом вона врятувала не тільки тих християн, яких убивав імператор, і не тільки тих мудреців, яких своїм розумом переконала піти за Христом, але й усіх нас, адже ті, хто пізнають про її життя і вчинки, наслідують її дії, і я впевнений, що таким чином вони також врятовуються через це. Дорогі у Христі браття та сестри, роль жінки у мучеництві, а також і безпосередньо у суспільстві є безцінною. Адже бачачи, як сучасні герої, воїни-жінки перемагають лютого ворога завдяки своїй сміливості, мужності і жертовній любові за свої сім'ї і країну, ми віримо, що цей незламний дух мучениць присутній у них І, надихаючись подвигом великомучениці Катерини, вони вчинять так само, як вона, по відношенню до ворога. Переможуть, будучи на стороні добра, того ворога, який є на стороні зла. Тому молимося до великомучениці Катерини, щоб вона молила Бога за нас.